Довгі руки ТРО, ну, назва, тобто ми вас дістанемо будь-де.
И вот мы их ждем.
Опа, коре Вася кинув. Зона, куди ми маємо нанести вогневе враження.
Давай минус. Постріл! Дрон!
Маскуйтесь!
Короче, лучшая работа в мире.
О, п'ятий. Може, ще будуть накидувати. Що вам ще за Кринки сказати? Ну, важко, та. Ну, <laughs> стрьомно було, стволка гризалась, кабов прилітало багато.
Вивозимо мінометні розрахунки, розрахунки пілотів, які працюють безпосередньо на самому передку.
Зброї багато не буває. Трохи маловато, треба ще, да?
Маскування здійснюється вночі, як і нам, так, так і ворогам, тому що ми розуміємо про переважаючий вплив F P V в повітрі. Так, це вже рухаємося далі. Захист броні. Хочу звернути увагу, що ночник О С теж від фонду «Повернись живим». Дуже дякуємо і дуже допомагає в роботі нашим водіям.
Тут вдягаємося і далі їдемо в асфальт.
Да, да, вже вирушаємо. Афону.
А РЕБ включаємо?
Конечно. Но не русский.
Проект «Довгі руки ТРО» – це створення а, комплексів е, так званої маневреної легкої артилерії, розвідувальний комплекс. Тобто там входить е, пікап, міномет, е, Starlink, безпілотник. Визначили ціль, під'їхали, розвернулись, уразили і зникли. Тобто це е, хороша ідея, тому як маневрена артилерія – це, в принципі, в умовах сучасної війни це, ну, єдине, що працює ефективно. Тому що зараз не часи Другої світової війни, що там стоїть сто п'ятдесят гаубиць і всі вони стріляють. Зараз ніхто так не воює. Довгі руки ТРО, ну, назва, тобто ми вас дістанемо будь-де.
Мина, вышибной Взрыватель, пороха. Вот это вот мы приготовили пока.
Пороха — це для дальності, да?
Да, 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 да. Ну вот шесть порохов это максимальное. Надо что-то ближе, короче, снимается порох. Это самое вот.
А по яких цілях в основному відпрацьовуєте?
Ну, особовый склад. Это в основном. А в нашем случае лодки, там вот эти все <clears throat> моменты. На остров, да, и они ж подвозят, логистика. Надо что-то кушать, пить, короче, там что-то это. Вот мы их ждем. А что-то пилоты увидели, что-то нашли, кто-то где-то там вылез где-то с норы из якоїсь, где-то что-то там, якийсь дом нашли, где они собираются, где-то что-то. Ну и мы работаем. Так. А ну кажи, что писать.
Довгі руки Т Р О.
Так. Сейчас, если что, подвальчик. Два, три. О. Так вот. Ну все. Еще одна.
F P V.
Это не F P V, это Mavic. Ну тоже Мавики ши скидывают. Ну, они не только разведывают. Все, мы уже в безопасности, все нормально. Вот это постоянно так. Ну, побачите, еще до вечера оно где-то <clears throat> регулярно. Что тут скажешь? Есть. Наши туда летают, они сюда. Короче, война, да, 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 да.
Проснулась, короче.
По штату бригади територіальної оборони на початку свого формування мали лише на озброєнні калібр шістдесят і вісімдесят два міліметри відповідно. Тому наносити потужне вогневе ураження штатним озброєнням не було чим, того що не було ні наявного штату для таких мінометів і для таких батарей, та ні самих наявних мінометів, які б могли надавати такі спроможності. Тому завдяки командуванню Сил територіальної оборони та фонду «Повернись живим» минулоріч було створено в кожній бригаді територіальної оборони такі батареї. Вони були повністю укомплектовані особовим складом, е, проходження навчання на цих мінометах. Дійсно, там постріл сто двадцятого міномета він може і підбити або знищити легкоброньовану техніку, е, він може знищити фортифікаційні споруди ворожі, він може там зупинити штурм або навпаки прикривати нашу піхоту під час наступальних дій. Якщо ми подивимося по Т Т Х, то там шістдесятка і вісімдесят два працюють там на три плюс, там три вісімсот, на, то сто двадцятими мінами працюємо на шість плюс кілометрів. Тобто це в два рази.
Це робота сто двадцятого міномета. І це, і це, і це.
Тоді був взагалі жахливий дефіцит з цим типом зброї. Я пам'ятаю, зима двадцять другого року, катастрофічно не хватало мінометів, вісімдесят других, сто двадцять, хоч яких. Україна тільки от налагодила, почала більш там серійку виробництва цих стволів. Е, і ситуація була така, що цих мінометів не хватало всім. Хоча в З С У сухопутки там Д Ш В, ну хоч якісь були міномети, а в, в ТРО ж тоді взагалі ніяких не було.
Ми е, зробили зміни до штату, збільшили чисельність розрахунків мінометів, е, розширили е, мінометні розрахунки в батальйонах, тим же самим наростили бойові спроможності в смузі оборони бригади.
Сума, яка була триста тридцять три мільйона гривень, її зібрали і, в принципі, виконали весь цей проєкт, повністю закрили. Це сто вісімдесят шість мінометів, тридцять одна бригада по шість мінометів батареї, пікапи, старлінки, радіостанції, планшети з програмним забезпеченням, тобто повний комплекс, повне забезпечення основного особового складу мінометних батарей.
Дуже круто, що все йде одним загальним пакетом, все йде в комплексі, е, воно не йде в разнобой, е, що ми можемо максимально ефективно то зосередити гроші людей, тих, хто донатить, тому що не тільки міномети йде, а так як і радіостанції, так як способи спостереження і все додаткове обладнання, яке потрібно для того, щоб повноцінно ця вогнева позиція діяла. Комплексом під ключ закрили, забули. І розрахунок уже зразу працює.
Нема зв'язку на війні, все, ставте на нолік. Ну, відсутність зв'язку – це все. Нема зв'язку, нема комунікацій, і це вже на вісімдесят відсотків програш. Обмін інформацією, взаємодія між підрозділів, які один одного не бачать, але розуміють, що у кого відбувається. Це також триста, евакуація, коригування. На зв'язку лежить абсолютно все, зв'язок – це дуже важливо.
Так як у нас передвіження все здійснюється в темну пору доби, на фарах ми їдемо до определеного міста, коли це безпечно. Надалі здійснювати Рух на фарах заборонено і небезпечно. Для цього у нас є прилади нічного бачення. Хто знаходиться там безпосередньо на місці, і з цими людьми, хто має заступити, змінити їх, зв'язуємось через рацію, дізнаємось обстановку, яка на даний момент в тому місці, куди ми повинні заїхати.
Планшет — це ж, це ж не, не, не іграшки, це карта, це обстановка, це обмін цілями, це обмін, обмін ситуацією, це коригування, орієнтування, розрахунок установок стрільби.
Е, він, до речі, дуже зручний. Поміщається. Для визначення значень прицілу і кутоміру. Для орієнтування це, це більш сучасний метод. Не потрібна бусоль. Пілоти виявили ціль. Виходять на зв'язок, передають координати. Ми ці координати забиваємо в планшет, розраховуємо, і нам планшетик видає вже готові значення. Хочеться подякувати всім українцям, які не стомилися донатити на захист нашої країни. Дякую. Опа, коре Вася кинув. Бачите, вони навіть, навіть так хочуть.
Буде робота?
Поки підтвердження немає, координати. Так, хай двадцять і буде. Еф пі вішка сработала. Так, нові позиції. Цілі. п'ятдесят п'ять. сімдесят сім. Прийняти. Розрахувати. Увага, я вулик. Мінус. Політен. Ну, все, в мене є значення прицілу і кутоміру. Ну і от зона. Це треба заблюрувати, карту не можна показувати. Е, ну, типа зона, зона, куди, куди ми маємо нанести вогневе враження. Що воно ну, ну, буде чуть, вже таке буде істеричне укриття, там, ну, типа того, що то. От тоді вже все, зйомка стоп і
Ну, пацаны, например, забегут, я
кутомір сімдесят три.
шестьдесят три.
Угу. двадцять. По готовності вогонь.
Лево. По готовности.
Дрон! Маскуйтесь! П'ять. Приціл тот же самий.
Давай минус. Постріл!
Давайте ще.
Есть. Что такое?
Попали, давай повторюй.
Тихо, не кричи. Миномет, постріл!
Може не попасти.
Да, уже дернул плиту. Фу.
Болельщики, да. Група підтримки. Приход. Маскуйтесь!
Летает? На двенадцать. В нашу сторону.
Бо наші, як.
Поймешь, где наша, где не наша. Короче, матюки вырежете. Извините. Ну, ви ж бачили, вроде, вроде там попали, скинули вон картинку нашу. Ну і хорошо. Все, що, що, яке ще.
По чому пот- влучили?
Ну, пише щось там до, до десяти особового складу. Ну, ну, не зря постріляв. Ну, оце ж цими мінами, у вас же ж є відео, да, ви знімали? От сьогодні якраз ми і попали. Все, ну, дотя, дотягнулися, да.
Довгі руки дотягнулися.
Не, ну нормально, бачите, у вас рука така легка получилась. Підписали, і эх, хочется попасти. Ну да, такая работа. Вот просто как-то есть какой-то азарт или адреналин или что-то типа такого. Ну, как бы хочется, ну, как любая работа, типа результат. Короче, лучшая работа в мире. <laughs> Ну вот сейчас вы же видели, что, что, ну, то, то, тут все, тут это. Три человека справляемся. Мы вон с Виталиями вдвоем стреляли, короче, было дело. Я думаю, что с нас и кто-то, если сильно надо, и один это сделает, ну просто дольше. А вот вы же бачили, да, раз, проходит время, короче, уже летят. Короче, они ж, особенно вот в ночное время, там все ж видно, это выхлопы, все это. Они нас, они знают, что мы тут находимся, в этом районе.
Ого, п'ятий. Укриття.
Ну, вот они, до них только дошло.
Может, еще будут накидывать, а может, да, расчехлились. Тихо.
Суперкам же, ну, ну это вот корректировка сейчас будет.
О.
Может посмотреть результат. Хуже всего, когда сидишь вот так в подвале, вот в нашей работе, и когда ебашат именно по подвалу. Как бы, это нормальная ситуация. Типа так и было и раньше. А вот когда сидишь в подвале, он Веталь чувствовал таку хуйню, вот я чувствовал. Це от трошки друга ситуація. Когда вот так вот сипеться, знаєш, і ти от так, і ти не бачиш там нічого від пилі.
Угу.
Не будемо давати там ворогу повної картини, але, ну, є міномети, які вже зазнали пошкоджень. Тобто вони вже відновлені, вони вже знов в строю, але у ворога були спроби їх знищити. Тобто, ну, я сподіваюся, що це розуміє аудиторія фонду «Повернись живим», тому що е, міномет, мавік, е, машина – це все розходник. Саме головне – це людське життя, це життя військовослужбовця, а всі ці засоби, вони, ну, е, дійсно надають змоги берегти життя особового складу. Значна частина втрат, що в нас, що у ворога, вона постійна, ну, за допомогою мін сто двадцятих, вісімдесят других. Це найрезультативніша зброя, яка є на передньому краї. Тому що якщо ми беремо там вже більш крупний калібр, там сто двадцять два, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят п'ять, це все ж таки вже зброя не переднього краю, тому все ж таки там буденну роботу таку робить сто двадцятий міномет в першу чергу.
Короче, хочется какого-то комфорта. Знаешь, там газ, он ка- казанок уже с собой. Ну, такое что-то там даже сварить, там, если есть время. Там не то, что мы такие разбавленные, просто уже хочется что-то. Газ. Так что он просто не, знаешь, что-то пытаемся, ну, якось хоть чуть-чуть, как бы. Ну, потому что третий год уже, знаешь, ну, типа, блин. Хочется какого-то по возможности.
Міномети від фонду «Повернись живим». Е, ну, це подяка. Подяка від наших спин. Ну, конструктивна особливість міномету ем пе сто двадцять – це наявність поворотного кільця. Е, ну, майже, май, майже все ідентичне з радянськими санями. Е, тільки в радянських санях для того, щоб сильно розвернути ствол, е, потрібно, потрібно поднапрягтись. Е, для цього видірнуть плиту, триста двадцять кілограмів в зборі з мінометом, повернуть по напрямку стрільби. Ну, триста двадцять кілограмів – це теж вес такий, Спина страдає. А тут конструктивна особливість, поворотне кільце, цього не потрібно робити. Ця конструктивна особливість дозволяє нам його крутити по колу. Тобто ми можемо ним тримати, ну, надіюсь, до цього не дійде, кругову оборону, якщо вже не так грубо брати. Це за рік роботи <clears throat> у нього були дуже короткочасні перерви, коли він не використовувався. Це були там, ну, як правило, передислокації по смузі, інші позиції, але це, ну, ну, декілька діб, три-чотири доби, що він на відпочинку, якщо це можна так сказати. Е, тільки позиція готова, заїхав, заїхав розрахунок, облаштувались, зорієнтувались і поїхали далі працювати. Ну,
Багато роботи зробила за цей час.
ну, робота постійна. Щодо кількості, ну, тут математики, ну, не знаю, ну, нема цієї математики. Це робота. Якщо сприймати, ну, особисто я сприймаю це як роботу. Суміжними підрозділами працювали, прикривали піхоту. Там же ж в Кринках були не тільки морпіхи, і з нашої бригади були хлопці, піхота. От. А там вже які цілі надходили, які координати кидали, куди відпрацьовувати. Так, ну, туди й відпрацьовували. Що вам ще за Кринки сказати? Ну, важко, так. Да. Ну, <laughs> стрьомно було, стволка гризалась, кабов прилітало багато. Ну, все було нам. От. Ну, подводна лодка не припливала, тільки не, не, не давала торпеду.
По характеру бойових дій противник застосовує тільки свої технічні засоби, працює, ураження наносить майже завжди це застосування Б П Л А, скиди, F P V-дрони і також артилерію. Зі свого досвіду скажу, я воював на всіх театрах тих воєнних дій, на всіх напрямках. Основна складність тут це і є ця водна перешкода. Тому що для того, щоб забезпечити безпеку для своїх позицій, для передньої лінії, ми повинні працювати далі, а далі у нас це острова або лівий берег. Тому ми постійно е- стараємося нарощувати свої е- позиції в районі тих же самих островів, і складність, саме тут складність саме більше, це логістичні шляхи і взагалі логістика.
На даній машині виконуємо бойові завдання, виїжджаємо, вивозимо мінометні розрахунки, розрахунки пілотів на зміни, які працюють безпосередньо на самому передку. Машинки нас не підводили поки що. Надіємося, що, що так далі і буде. Також перевозимо боєприпаси.
Дуже часто це співпадає з перезмінками. Тоді в машині виходить значна маса вантажу. Бувало таке, що на даних машинах перевозили близько тони грузу.
Ну, я вважаю, що це така історія досить цікава тим, що це все ж таки збір на зброю. Ну, «Повернись живим», там ще є декілька інших фондів, вони це фонди, які купляють саме зброю, тому що там пікапи, мавіки, це все зрозуміло. Але саме зброя ще з людьми знищує ворогів. Тому медійність, я думаю, що цьому саме додало, що це саме на зброю був проєкт. Тому під це, я так розумію, і зібрали на все інше.
Це була дуже велика підтримка Силам оборони України, тому що е, цей влив такої кількості зброї, засобів пересування, зв'язку, комунікацій, е, воно не може бути там непоміченим. Відгуки дуже хороші, тому що в багатьох підрозділах це десь на певних участках трохи змінило, трохи полегшило ситуацію. Такі проекти, вони не можуть бути негативними, вони не можуть бути якимись малоефективними. Все, що допомагає створювати і забезпечити сили оборони зброю, яка є потужна, з якої можна якомога далі наносити вогневе ураження, це тільки плюс. Мінус може бути тільки один. Трохи маловато, треба ще. Да? Зброї багато не буває. Треба і довгі руки Т Р О, і короткі руки Т Р О, і наддовгі руки Т Р О. В нашій ситуації зараз е, тільки накопичення зброї і боєприпасів е, може забезпечити хоч, е, хоч якусь перевагу над ворогом. Тому що ворог, на жаль, це велика країна з великими ресурсами. Е, На жаль, ну, на момент зараз вони переважають, але не можна вішати руки, вішати ніс, треба далі боротися.